Сьогодні у нас неділя, 21 травня 2023 року, 8 година 14 хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, займатися спортом, бидлоті показувати, хто і хто. Бо розвиток дітей, розвиток молоді залежить від тих, хто їх оточує. Якщо їх оточує бидло, то вони стануть бидлом. Таке в нашій країні відбувається за допомогою садочків дитячих, за допомогою шкіл, де виховують рабів і бидло людей, які потім будують такі незаконні новобудови, потім їх, породжуючи корупцію, узаконюють. Не питаючи, не рахуючи таких, як я, за людей. 51. Сьогодні зараз плюс 13 на дворі. Не жарко. І ще є така присказка, дуже повчальна. Скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти.
А що ж робити людям, у яких немає друзів? Були і кудись перевелись. Буває таке, бо коли людина перестає вживати різноманітні хімічні речовини, я маю на увазі алкоголь, табачні вироби, наркотики, то така людина стає нецікавою для своїх колишніх друзів, знайомих. Така от правда життя. Так що робіть висновки, хто є хто і хто з ким бореться.